Доброго ранку. Дощового. У нас сьогодні дощик на Харківщині. Хороший ноччю пройшов. Він вранці десь був. То в нас все повеселіло. Дивіться, яке воно все красиве і веселе. Вийшла я, почитала відгуки. Одна підписниця мені розповідає, чи знімаєте ви ролики про те, як ви от, як укоріняєте ви свої троянди, от маленькі. От я нічого не можу їм зробити. Боже, ну стільки у мене роликів вийшло по цьому вопросу. Ну ще раз я розповім вам. Ось, дивіться, оце цьогорічні он, саджанці прийшли дохлими. Там написано було безоплатно. Він мені просто дав так їх. Ілі вони пропадуть, ілі вони той. Ви бачите, які в мене, ви бачите, які вони в мене? У мене кожний дохлік вичухався і росте вже. Ну, буду зараз ще раз розповідати вам, що треба зробити. Якби ж усі слухали мене й мої поради, воно б було зовсім краще. Ось оце, ось це теж цьогорічка ось. Отело. Он. Він зовсім не пускав, нічого не давав. Стільки я над ним попоносилася. Це надо терпіння стільки, як дитину малу виростить, так виростить оцей саженець надо нам. Я його вкривала, накривала, підливала, поливала. 10 разів підходила до нього, дивилася. І ось дивіться, він відблагодарить мене цвітінням. А з оцим зеленню, як я носилася в цьому році вже, і поливала її постійно, і підкармлювала, що я тільки не робила. Ну вона зелена, і ялинку так. От підійшли ми до цього кущика. Це кущик, забула, як називалося воно. Дивіться, дивіться, який він. Місяць назад в ньому нічого не було. Тут от слова, просто от слова нічого з нього не було тут. Значить, що я йому робила? Корнівін, епін, янтарін. Все змішувала і все підливала. Ну, сьогодні, наприклад, не змішувала, а сьогодні, наприклад, я поливала корнівіном. Через пару днів, там через три янтаріном, там епіном.
І ось дивіться, мій накривала это, 5-літровою каністрочкою, ну, бутилкою 5-літровою, поки він не пішов уже в рост. Потім ви знімаєте ту каністрочку, бо воно згорить, якщо буде сонце, вона згорить у вас. І ось накриваєте, дивіться, ось отак накриваєте отаким ящичком. І ще на ящичок і ложите травичку. Це вже вона мені вже так не потрібна, бо вона ж вже пішла рости, то я вже той. Ну, все одно я її не прибираю. От. Ваша роза оживе. Все там почистить, усе пообрізать, все повирізать. Ви ж бачите, вон, я ж вам показую його, ну, бо хоч би не поламати буду той. Вон, дивіться, все обрізала, от, дивіться, де що було той, я все повирізала, все пообрізала. Чисте воно. Я думаю, що ця троянда вже буде жити. От. Ну, відкривати я її не буду, бо коти і собаки будуть, звісно, той. Ось іще. От. Ну, де ж я ж постійно розповідаю про такі троянди. У мене в цьому році їх було дуже багато. От, дивіться. Ось оцю вичухала. Там зовсім просто що це за троянда? Ну глянемо. А, Ізідас Ід. Теж одна назва була там, троянди зовсім не було. Все вирізала, все обрізала і почала ж так все робити. І кожен день, і через день. І дивіться, і наблюдайте, отакі відра ставлю, от, якщо немає этого, ну, якщо бачите, що можна її, ну, бутилку вона туди не влізе чи не вета, у відро от ставте, ось відром таким. Прикрили і все, і хай вона росте собі іще, іще, щоб їй нічого не зломило. Вон мультифлорки ті розсаджую. Ну, ось іще. А ну, оце зовсім. Тут оце було взагалі безнадьога. Щас глянемо, що тут з нього. Ну, вон, дивіться. О, ось, а ну, ось, дивіться. Оце зовсім безнадьога вже було. Тут просто нічого не було. Тут вон ще я не довирізала, там треба ще довирізати. А, це я просто встромила. А, то я встромила просто той, щоб не потеряти. Ету. Ну. Якщо воно виживе, значить воно виживе. Я думаю, що воно вже виживе. Ну так робіть, отож, як я вам сказала. Ну, о. І накриваю, і під той вон, під ящичками, оце вони в мене сидять. Ілі під ящичками, ілі вже як більші у відрах ото тоді. Ось іще одна тут є у мене така.
А ну. О, ну ця більша вже виросла вже. О, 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 оце зовсім нічого тут не було. Просто. Я хотіла викинути його, а потім же ж почала ж лічити. І раз уже ж я стала лічити, то вже тепер оце треба пообрізати ті. Ось листочок там, ну це може прихватило, бо тут морози у нас же ж тоді були, то може чуть і прихватило морозом його. Хоч воно зверху й накрите все, як положено, вон, ложіть травку там чи мета, придавлюйте, щоб не спало, щоб нічого з ним не сталося. Ну, он молодий кущик, ну, він сам собі пішов. Ну, все одно я підливала. І під цей кущик я все одно всі маленькі кусти, всі молоді троянди в цьому році, які до мене прийшли, вон одна ось є, дивіться вже, а там ще нема нічого. Вон. Ну я все одно підливаю, підливаю, підливаю. Ось мультифлорки порозсаджувала, ті ж ті, хризантеми, що будуть ну, кулясті такі. Ось теж Сіріус, це теж весняна посадка. То теж довго-довго він сидів у мене під флягою, під етою, під відром, під білим пластмасовим таким. Довго сидів. Довго я його поливала, довго я його просила. Пожалуйста ж, очухайся, одумайся, иначе ж викину. Ну, вон уже і бутони закладує. І дам цвісти йому. Ну, постарався ж, постарався з моєю помощю він постарався. Броділку ж я роблю. Я ж вам розказую завжди за цю броділку. Броділку я підливала оце по два рази. Кожну оцю маленьку троянду я підлила два рази. Що я роблю у броділку? Що я став, ну, хто може тільки зайшов на мій канал, новички, то слухайте. Траву за той, ну, одуванчики от були, там же ж. Кропиви у мене немає, я сразу говорю, нема в нас де брати її. Були одуванчики. От, усі на бутонах, вон троянди всі на бутонах. Оце троянди 2 роки, 3 роки. Тут одні чотирирічки, ото там під тим, он, під забором, там чотирирічки. І от ото. Ні, ото тільки під забором. Всі остальні трьох, двохрічка. Ось, зараз підведу вас. От у тому році оце отут. Оце один пагон був, он, дивіться. Оце вона ось така. О. Акрополіс це називається, дивіться. Оце така троянда должна у вас вирости на другий рік.
Це їй буде другий рік тільки. В тому році, поза той рік я посадила осінню, от вона должна така у вас вирости, оце троянда. І такі підливала. Ну, в цьому році в мене ж малишів багато, то тільки броділка була тільки малишам. Значить, що я робила? Настаювала, это, наривала бур'яна, десь до половини того от, посудини бур'яном закладувала. Там, якщо чотирьохвідерна каструля, то пів відра, пів, ну, відра, чи той, ну да, відра два, получається, бур'яна. Ну, я його кришила і так, ну, як кришила, брала там його і рвала. І от так він это, заложила туди і залила водою. І все. І на сонце поставила, і хай воно у вас броде. Броде дня 4, 5, як смотря, як воно той. Помішуйте його кожен день, заходьте і помішуйте, просто беріть отак, ну, я, ну, вон, що ви взяли там, досточка чи щось, те, паличка якась, беріть, помішуйте. Потім дня 4 виграється і додавайте туди сразу, можете додати. По банки этого я додаю варення, от яке старе там є, ото викидаю все у той. Ну. Варення додаю, потім. Уже як дня 4 пройшло, значить беремо ми. Ну, листочок зломився. Видно, вітер же ж воно був, ночі ж дощ був сильний, та й він зараз іде ось. Це знімаю, дощ іде. Капає, ну йде, зараз скоро. Вот. Потім засипаю эти, сухарі я завжди сушу, у мене завжди сухарі сушені лежать вони. От я засипаю сухарями, закидаю туди, ну, кілограма два сухарів кидаю ото туди. Кидаю пачечку дрожжей, оту, ну, маленьку пачечку сухих дрожжей я кидаю. Вот. І а ну що тут? Ось оця зовсім чахла. Вообще чахла. Просто. Уже я її відкрила. О, все. Уже вона пішла собі, вже все, вже я її відкрила. Вот. Дрожжей і сахару добавляю. Сахару теж, ну, ложки 2-3, ото той. Ото повну заливаєте водою, все. До того додаєте води, ну, воду я і так додаю, щоб, ну, було, ну, до верха там не хватало, щоб потім як усе той, скільки там, якщо нема, значить ви добавите води.
І все. І дня 4 воно пограє на сонці, і броділка ваша готова, теж помішуючи. І ви підливаєте ці трояндочки. Ось. Оце взагалі було наказання просто у мене. Уже, слава Богу, вже бачу, що підуть вони. О. От робіть броділку, підливайте, і у вас буде результат. Ви можете не тільки малі рози, якщо у вас їх мало троянд, якщо у мене 500 штук, то я всі підливати точно не буду. А якщо у вас там їх 5-10 трояндочок, то вам їх можна всі полити. Потім это, на відро води літрову кружку того. І ще й гумат калію додаю. Ото у броділку оцю, як будете вже розколачувати, що з водою. Добавте 4 этих гумата калію. Можете менше, ну я коли менше, коли більше, ну 4 я добавляю. Більше не добавляю, я добавляю 4 колпачка гумата калію. Все. От, все, зараз дощ уже піде, вже не це. Ось які мої ті лілії будуть. У мене ще лілії будуть же ж красиві. Вон в тому году розсадила їх там манюпуренькими, і вони вже цвіли. Вон дивіться, які в цьому році вже вони повиростали. Три штуки ось розсаджувала. А в цьому році ще більше порозсаджувала там. Ну, ті ж цвіти цвісти не будуть. Ну, а ці, звісно, будуть. Вон. Ось це тут багато теж прийдеться порозсаджувати. Ось, оце молоді кусти, ось, оце весняна посадка. Вон, всі з бутонами вони, всі вони набирають рост, ідуть. Ось, оце, як бачите, ось такі пеньочки от остаються. Є, і є воно чорніє, там темніє. От, дивіться, я показую. От, він може бути темним. Ви беріть його і сікатором підрізайте. Це іде стимуляція вашої рослини. Вона тоді скоріше у вас росте. Ну, я все це розповідала уже тисячу разів. І мені знову треба розповідати, як ось, оце, ось эти японки. Плум. Дивіться, рост. У них зрост, мабуть, до метра вже доходить. От. І бутони вон, по два, по то. Я їм дам усім цвісти, вони всі в мене будуть цвісти. Ось прошлорічка посаджена весною теж. Вон, дивіться, який кущ уже не б'ять його. Ну, а це кусти ось трьохрічки. О. Оце все трьохрічки. Вон, такі, що вже тепер мені не зайдеш у кущі. Вон вони, кущі, вон, 1,5 метра. Оце у вас троянди повинні бути такі. Не дивіться ви тих блогерів, які ерунду балакають, вони сидять на скамеечці, вони не бачили тієї троянди, вони сидять просто тупо на скамеечці і все.
Ви дивіться тих, у кого свої сади і хто сам працює на цій землі і вирощує ці троянди. От тоді у вас буде результат. Хто по моїй методиці працює, у того результат отакий, як оце у мене. Отакий, ось троянда, 1,5 метра, аскот вон. А я її обрізаю десь на 50 на 40 сантиметрів оставляю. Ось теж, ось розвалилася, розвалюха яка, дивіться ось. О. Браття Грім. Закриє все. Зв'язувати же ж от прийдеться все. То это вон Фарах, імператриця. Вон, тоже 1,5 метра і ширина 1,5 метра. Ice for you називається. Ось дивіться, ой, дивіться. Яка краса, ось дивіться, буде перша. <laughs> А в тому році тут бачить нічого було. Це як в тому році посадила. Це Шекспір. Он, дивіться, базальник який дав. О, метр 20 базальник дав, вон висота от базальника. Ото придумав ти, Шекспір. Молодець, тут прийдеться цю розу ось прибирати мені. Фарах, вона ж цю заб'є. А я їх дві аж посадила тут. І ще одну сюди присадила, бо глянула, там дивиться ні на що. Ні, я думаю, напевно, присажу. Ні, ну я й не бачила. Ось, оце вони. Ось дощик прийшов, і вони сразу. Та я їх і поливаю то потрошку, звісно. Ну, от. Оце я хотіла, вийшла ще ось оце. А це этот, The Prince. У мене багато дуже англійок. Дуже багато. І тут багато в саду. Я ж в тому году багато насажала. В цьому році їх дуже багато. Там сад повністю весь сад величезний у мене, там ну, 500, більше 500 троянд от у саду. От хто новенький, то є, та хто. А ось буде, дивіться, цвісти, як красиво. Тут ромашка буде велика-велика. Тоже в тому році сажала один етий, два тих було, два, ну, два стволіка. Ось зараз покажу вам іще ось красу цю. Гібіскус. От. О, бачите? Он, оце він розростеться, я його так обкрамсала просто. Ну, бо він же ж розростається і буде на весь сад у мене. А я його посадила спереду взяла. І він у мені отут усе закриє повністю. Ну, вже він, вон, вже дає ті, звісно ж, закриє. Ось Кетіс Роуз, яка должна бути красавиця. Це просто непревзойденна троянда. Дивіться, дивіться, стільки на ній бутонів. Вон дивіться, що буде. Тут буде таке взривне цвітіння.
Що? Зоставайтесь на моєму каналі, заходьте почаще сюди. Бо скоро воно ось почнеться. Там почне он цвісти Вінчестер Кафедрал, він перший починає. От Фальстаф теж починається буде. А ось дивіться, що ще в мене є. Яка красуня. Ха-ха. Дощ іде, а ми скирдуємо, називається. Так що я все розказую те, що я роблю, те совітую людям. Ось оце дожді пройдуть, будемо бризгати троянди. Я виложу, чим я буду бризгати. От, пожалуйста, бризгайте і ви. Бо нам треба усилити же ж тепер, фосфору ж ми додавали, тепер же нам калію треба додати для цвітіння, для красивого ж рост, щоб для цвітка для самого красивого, щоб було. Нам же ж треба увеличить там, де там, щоб 54 було последнє, де калій. Фосфора ми добавляли 54. Теперь нам надо калію буде добавить 54. И с ним же ж вместе у бакову смесь буду это от вредителя, от болезней, от всего. Вон, ви бачите, які листя? Я гляну у людей лист, який страшний. Мені просто не хочеться дивитися на ті троянди, а воно розказує, що воно в нього красиве. Ну не можу я ото такого отой. Ну нема у мене такого. Ну, на любій троянді, яку б ви не глянули. Вон. Лист у мене, ось, дивіться, який лист. Вон, дивіться, які вони здорові листя. А раз лист здоровий, гарний, значить і троянда здорова. О. Любу візьміть. Он. Це ж не то, що виборочно, он сад увесь такий. І це ж сад неукривного типа. Ось яка, ну красуня, да? Ця герань садова ця. Так що, ото, а гірку хто мою бачив, як хто не бачив, зараз покажу ще гірку свою. Ось. Це де пеньок ріс, горіх тут ріс, пеньок був величезний. Ось тепер така у мене тут гірка із кам'яних троянд. А тут эти вон підсажені. Бачите, які красиві. Хосточки, вон, дивіться, які. Жовті-жовті листя, яке красиве воно на них. Вон, і цвітуть вони гарненько.
Ой, їх дощик підмочив. Що то я поливаю? То з поливалки то таке. Там теж вон червоніє вже квітка, вони теж рано розцвітають. Ну, вони ось, ну, десь через, ну, днів 10 повністю буде взривне цвітіння. Тут вони всі на таких бутонах, їх стільки, що я їх поливала, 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 поливала. Вже вчора у Бога просила, щоб дождя нам, бо гримило, а дождя не той, щоб він мені хоч трошки облегшив мій труд. Шлангу тягати не хочу, тому що я їх вічно ламаю. Особливо молодіж там у мене. Ось я люпіну ще насадила, тут будуть от такі гарненькі теж квіточки вони, тож він многолітній. Ось зараз покажу ось іще одну. Ось оце, ну це ось, ну ось прошлогодня ось посадка, це осіння. Це англічанка. А оце ось, ось вона, дивіться. Це в тому році я сажала весною. Мері Енн називається. Оце в ній зараз метр 20 і так, мабуть, вже у метр от ширина. А це ось оцю сажала. Не в тому році. А коли я її сажала? В тому році, коротше, я її вичухувала, отак сиділа вона в мене під банкою, потім під ящиком, як оце. Ось дивіться. Зараз вона, мабуть, метр, висоту теж вже набрала, і цвітіння, вон це Томас Бекет буде. О, тепер мені тут взагалі ніде не розвернуться. Ото там тільки з тої сторони можна зайти. А все то я вже ніяк нікуди не зайду. Оце так вони порозросталися. А он трьохметровка, ось вона. Чи двох, навірно, двох. Это, аспірин. Ну, ось теж. Ось, ось, це красавиця буде. Така буде красива. Вон, дивіться, по скільки бутонів набрала вона. Нема ж назви їй. Це в мене безім'янна. Робилася по одной, як одна троянда, а получилася зовсім друга. Ще красивша, чим та, що той. А ось хоста яка. Тут велика вже. Це теж пересаджені хости. Я їх осінню, вони в мене отам росли, аж хто знайде в тому саду. У мене ще ж і гортензії є. Я теж над ними носюся. І вон маленькі ось цвітуть всякі, ті теж поливаю, носюся з ними. Ну, ось яка це цьогорічна. Ось, дивіться. Коти були зовсім зламали повністю. Я її опять була ж накрила, пополивала, ну, слава Богу, одійшла. Це Констанс. О.
А це ті, що ось П'єр буде тут. П'єра у мене 4 штуки. І ось один тут буде під флігелем. Закриє мені все. Я йому опорку тоді зроблю. А це все англічанки тут ростуть. Тут англійські нові ось сорти. Ось отут оце. Ось, а ось іще. Ось зараз покажу. О, забула за неї. Оце оцю повністю нічого в ній не було живого, взагалі нічого. Я її вирила оттуда. До того, ну, я ж її, ну, присипала ж, а потім же ж то все повиривала. Ну, нічого там не було живого. Пообрізала, накрила, що так, і оце вона скільки сиділа. О, дивіться. Поливала, підливала, все, колдовала, все я тут робила. Ну, земіл зе флос у мене все одно буде. А це англічанка з поздніх, 15 чи 16 рік він. Вона новенька. О. Так що, так, дощ іде. До побачення, до нових зустрічей. Ще, а ну, ще той, ну, той все. Все буде Україна.